Четвер, дванадцяте вересня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Злочин проти дітей. Окупанти під час чергового масованого обстрілу Нікополя поцілили просто по дитячому садочку.
Слава Богу, що всі живі, здорові. Сам ніяких <laughs> потерпілих немає.
Нищив автівки зе ес у, щоб заробити грошей. У Дніпрі затримали двадцятичотирирічного молодика, якого підозрюють у серійних підпалах.
Машина, на жаль, знищена під ноль, вона не підлягає ніякому відновленню.
Збивають людей просто на тротуарах та буквально падають під колеса автівок. Чому, попри заборону, електросамокати продовжують їздити по пішохідних зонах? На сімнадцяту в області з тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. Водночас ворог продовжує тероризувати Нікопольщину.
Зранку наше місто знову стало мішенню для важкої артилерії ворога.
Прибережні громади цілий день під прицілом ворожої артилерії та дронів «Камікадзе».
На жаль, під час обстрілу загинула молода дівчина, а троє нікопольців отримали осколкові поранення.
Росіяни без зупину б'ють по інфраструктурі та житлових будинках.
Постраждалим надали необхідну
Жінка сиділа на дивані і родилась в рубашці. Осколок над головою пролетів і в стіні застряв. Прямо над головою. Оце так вам.
Сьогодні ж росіяни цинічно обстріляли комунальників у Нікополі. Напередодні ввечері ворог атакував місто та поцілив машину рятувальників. На ранок приїхали комунальники, аби відбуксувати пожежну автівку. Проте загарбники завдали повторного удару. На щастя, люди не постраждали, пошкоджено навантажувач. А по обіді у Нікополі росіяни скинули боєприпаси просто на церкву. В результаті загорівся дах храму. Вогонь швидко розповсюдився по дерев'яних конструкціях. Через це сталося руйнування будівлі, зайнялись внутрішнє приміщення. Пожежу рятувальники ліквідували, загиблих та травмованих немає. Злочин проти дітей окупанти під час чергового масованого обстрілу Нікополя поцілили прямо по дитячому садочку. Продовжується терор прибережних громад. З артилерії та дронів гатять по житлових кварталах та руйнують оселі мирних жителів. Про наслідки масованих обстрілів більше розкажуть наші кореспонденти.
Прилетіло до сусідів, у нас вибило, ну, пошкоджено два пластикових вікна, покрівля пошкоджено, ну, паркан пошкоджений, фасад трошки уламками пошкоджений.
Цинізм росіян не має меж. Просто посеред дня ворог вдарив по дитячому садочку Нікополя. Про наслідки розповідає директорка пані Інна. Каже, це перше влучання. В момент атаки в приміщенні були тільки співробітники закладу.
<laughs> Надіємося, що останнє.
От, якось Бог милував, ну нічого. Слава Богу, що всі живі, здорові. Сам ніяких <laughs> потерпілих немає.
А кількома годинами пізніше окупанти атакували Нікополь з артилерії та безпілотників. Постраждали приватні та багатоповерхові будинки. Місцеві прибирають територію після обстрілів, лагодять вікна та викидають друзки скла. Раїса Олексіївна розповідає, пощастило, що в момент атаки її не було вдома. Тиждень тому окупанти вщент знищили будинок жінки, а нині вороже залізяче потрощило і її квартиру.
Згоріло, не то, що постраждала, згоріло, і криші побиті, все побито. второго числа був прильот сентября, а тепер сюди прильот. Так що тут теж, вон там стекла полетіли, опять вікно розбито, балкон розбит, два вікна розбито.
Уламок ворожого залізяча прилетів і в оселю пані Світлани, пробив вхідні двері. Жінці пощастило, була в одній з кімнат.
Ховаємося в квартирі, а в підвал ми не йдемо. Вдома знаходимося. І ти ж не знаєш, яку минуту може воно прилетіти.
Цей багатоквартирний будинок страждає від обстрілів вже втретє, але підрахувати збитки наразі неможливо, говорить керівник О С Б Б. Бо частина людей, тікаючи від війни, виїхала з міста.
Вибух стався поблизу першого під'їзду. Там повністю перший під'їзд посипався. І балконні блоки, і всі вікна. До речі, ті, які тільки відновили після минулої атаки.
Ремонтувати понівечене житло місцевим допомагають волонтери.
Наразі надаємо гуманітарну допомогу, а саме це будівельні матеріали, О С Б листи та брезенти, тарпаулі називаються у нас, та непродовольча група товарів – це ліхтарики та ковдри. Також на місці надаються консультації, надається гаряча лінія нашої організації.
Окрім Нікополя, росіяни постійно атакують і інші прибережні території. Під прицілом ворога постійно також Мирівська, Марганецька та Покровська сільська громади. Там побиті об'єкти інфраструктури та потрощені десятки житлових будинків. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Двоє людей загинули, ще семеро травмовані. Серед поранених рятувальники. По обіді окупанти вдарили по Боровій на Харківщині. Попередньо ворог застосував касетні боєприпаси. Горить щонайменше п'ять будинків. А на Донеччині росіяни вбили сьогодні чотири людини, вісьмох поранили. Зранку вдарили по Добропільській громаді, загинула літня жінка. Четверо членів її родини постраждали. Костянтинівку обстріляли двічі, там двоє поранених, а у Віролюбівці три людини загинули, ще двоє травмовані. Внаслідок атаки знищено вантажівку з гуманітаркою у приватному секторі, пошкоджені будинки та лінія електропередач. На Сумщині триває ліквідація наслідків нічної ворожої атаки. Росіяни вдарили по об'єктах енергетичної та цивільної інфраструктури Конотопа. Шахедами поцілили по житлових будинках, медичних та освітніх закладах. Наразі відомо про чотирнадцятьох постраждалих, двоє з них у комі. У місті критична ситуація із електро- та водопостачанням, відсутній мобільний зв'язок та інтернет. Людей просять зробити запаси води.
Чер... Давно не було і от знов стабілізаційні знеструмлення. Їх ввели в низці областей України, на Дніпропетровщині у тому числі. Вимикати електрику почали з тринадцятої години. Попереднє відключення триватимуть до опівночі. В чому ж причина чергових вимкнень? В Укренерго говорять, обмеження запровадили через похмуру погоду. Знизилась ефективність сонячних електростанцій. Зарубав рідну бабусю сокирою, а квартиру підпалив. Жорстоке вбивство у Кривому Розі. шістнадцятирічний підліток-сирота під час конфлікту завдав родичці численні удари. Аби приховати сліди злочину, влаштував пожежу. План не спрацював, бо сусіди, побачивши задимлення, викликали Де Ес Ен Ес. Вогнеборці оперативно ліквідували займання, утім жінка загинула на місці. А от онука вже затримали, під час слідства його триматимуть під вартою.
Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло вісімдесятидвохрічної жінки з явними ознаками насильницької смерті. Як встановили співробітники відділення поліції номер три Криворізького районного управління поліції, між онуком та його бабусею виник конфлікт, під час якого підозрюваний вдарив по голові жінку та завдав їй смертельних травм. Аби приховати свій злочин, хлопець намагався підпалити квартиру та зник з місця скоєння злочину.
Хотів заробити грошей та спалив автівку українських бійців. У Дніпрі затримали двадцятичотирирічного молодика. Підозрюваний може бути причетним до шести підпалів машин Зе Ес У. За даними слідства, чоловік зв'язався з так званими роботодавцями, які за гроші запропонували нищити військові авто. Він може бути причетним і до останнього резонансного підпалу у Дніпрі, коли знищили автівку керівниці патронатної служби дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». На тій машині військові виконували бойові завдання на Донецькому напрямку. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Машина, на жаль, знищена під ноль, вона не підлягає ніякому відновленню. Полили машину саме з такою метою, підклали, скоріш за все, чи облили передні коліса, як нам зазначили експерти, які приїхали з Де Ес Ен Ес. Тобто все було зроблено для того, щоб, ну, максимально за короткий час знищити машину. Навіть якщо б її вдалося швидко потушити, вона б все одно не підлягала відновленню.
Електросамокати є, правил немає. Збивають людей просто на тротуарах та буквально падають під колеса автівок. У Дніпрі збільшується кількість Де Те Пе за участі електросамокатів. І все частіше винуватцями стають неповнолітні водії. Чому, попри заборону, електричні транспортні засоби продовжують їздити по пішохідних зонах та що кажуть експерти? В темі розбиралась Олександра Максименко.
Передо мной за, наверное,
Переді мною, напевно, метрів п'ять. Хлопець із дівчиною просто впали на перехресті і все.
Теплий вечір – ідеальний час для прогулянок, але варто бути обережними, щоб не стати жертвою електросамокатників. Кількість аварій за їх участі зростає. Часто людина й оком не встигає змигнути, а вже під колесами. Аліна сама часто катається на електросамокаті, проте зізнається, коли вона пішохід, кермувальників двоколісного транспорту побоюється.
Якщо я йду з дитиною, то так, з опаскою, <laughs> подалі його, тому що е, діти, яким там по шістнадцять-п'ятнадцять років, вони їздять дуже швидко.
Не люблять ділити дорогу з електросамокатами й водії автівок. Кажуть, кермувальники двоколісних часто провокують Д Т П. Чи то правил не знають, чи то їм на них байдуже.
Нет ни возрастного
Нема вікового обмеження та інших, які б хоч якось це регулювали. Переді мною, напевно, метрів п'ять. Хлопець із дівчиною просто впали на перехресті і все. Добре, що я встиг загальмувати.
Торік електросамокати і гіроскутери офіційно визнали транспортними засобами, а їх кермувальників – повноцінними учасниками руху. Тепер вони повинні рухатися по автошляхах справа і не мають права їздити тротуарами. Однак закон про автомобільний транспорт в Україні ухвалили, а зміни до правил дорожнього руху не внесли.
В правилах дорожнього руху немає е, е, взагалі поняття таких транспортних засобів. Тобто є у нас велосипедисти, є пішоходи, є е, гужовий транспорт, однак е, електричного, легкого персонального, низькошвидкісного там немає.
Отже, ці засоби пересування тепер транспорт, а відтак люди, які ним користуються – водії. Водночас у законі жодного слова про вік та посвідчення водія, реєстрацію електросамокатів і номерні знаки.
У нас не встановлено, з якого віку можна керувати легким персональним е, транспортним засобом. У нас не встановлено. Відповідно, не встановлено, яким чином ця людина, сідаючи за кермо, має знати правила дорожнього руху. У нас не встановлено, чи має він при собі мати е, якісь посвідчення.
Прогалини в законодавстві провокують збільшення Д Т П за участю електросамокатів, припускають фахівці. Серед найпоширеніших – наїзд на пішохода або пошкодження майна. Зростає і число аварій з неповнолітніми.
Одна з можливих е, причин зростання е, дорожньо-транспортних пригод за участю даних е, транспортних засобів – це невпорядкування правил. Тобто людина не знає, як їм користуватися, і держава не надала цих правил. Тобто або йому їхати по дорозі, або там по тротуару, або в інших третіх місцях.
Один з варіантів все розв'язати, кажуть деякі експерти, прирівняти електротранспорт до велосипедів. Таким чином він рухатиметься на окремих доріжках, нікому не заважатиме і не загрожуватиме. Але й тут бувають нюанси.
По велосипедній доріжці чоловіка три йшли, поки я їхав. То вони навіть не дивляться назад, просто йдуть і все.
Підсумовуючи, фахівці наголошують, перше, що треба зробити, це внести нарешті зміни до правил дорожнього руху, а далі активно розвивати вело- та пішохідну інфраструктуру. Бо наразі навіть великі міста, і зокрема Дніпро, не можуть похвалитися успіхами у цій сфері. Олександра Максименко, Сергій Озеров, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
десять мільйонів гривень виділили Павлограду з обласного бюджету. Гроші підуть на відбудову після ракетної атаки, зокрема ремонт соцзакладів та гуртожиток, де мешкають переселенці. Там замінять вікна та двері. Відновлення покрівлі профінансує місцевий бюджет. Нагадаємо, росіяни вдарили по місту балістикою шостого вересня. Одна людина загинула, ще вісімдесят дві постраждали, серед них сім неповнолітніх. Внаслідок атаки пошкоджені кілька підприємств. Крім того, понівечені понад тридцять багатоповерхівок, дитячий садочок та зо три десятки магазинів. Два поверхи відновили, ще два залишилося. У Дніпрі тривають ремонтні роботи в будинку по вулиці Енеїди, в який цьогоріч у лютому влучив ворожий шахед. За інформацією профільного департаменту міськради, відновлювальні роботи на завершальній стадії. Фахівці виконали сімдесят відсотків запланованого.
Моя квартира вже вигнана, стіни вигнані, стеля є. І єдине, що ще не, не розділена на комнати, тобто от таких несущих стін немає.
На сьомому поверхі зроблені перестінки, восьмий поверх перекриття. І от ми бачимо, що ще два поверхи залишилися. Ми сподіваємося, до початку таких холодів люди вже зможуть заселитися в свої квартири.
Вона перша жінка на підприємстві, яка освоїла двадцятишеститонний навантажувач, екстремалка за характером, професіонал своєї справи та мати двох дітей. Це про Оксану Степанову, працівницю «Інтерпайп Втормет». Як на виробництві підтримують жінок на традиційно чоловічих професіях? Далі сюжет Владислава Авдієнка.
Ну що, Джоконда, давай з тобою сьогодні попрацюємо. Поїдемо розвантажувати машину.
Знайомтесь, Оксана Степанова, перша працівниця Інтерпайп Втормет, яка освоїла навантажувач. На кінці його стріли грейфер, величезна клешня, якою вантажать брухт.
Їм я можу розвантажити машину за п'ятнадцять хвилин.
двадцятишеститонний механізм із легкістю підкоряється водійці. Оксана не тільки вміє керувати навантажувачем, а й знається на його механіці.
Оп. Так, відчиняю. Провіряю масла. Так, половинка, треба додати.
Згадує, як тільки носила за важелі.
Круто. <laughs> Було круто, вау. Що високо, що вона така мощна.
Жінка каже, давно мріяла зробити своє хобі професією. Оксана екстремалка, захоплюється байками, має понад десять років водійського стажу.
Скорость, адреналін, мотоцикли, машини, квадроцикли, лодки. Є самоліт, вертольот, научусь, буду і на ньому їздити. Коли я за кермом, мій рух залежить від мене. <laughs> Оце мені подобається.
А ще Оксана мати двох дітей – п'ятнадцятирічного Іллі та чотирирічного Єгора.
Так, ну що, розповідай, Ілюх, що там в школі було сьогодні?
Все добре. Раніше вона працювала на автомийці, кондитерській фабриці та заводі з виготовлення плитки. Зізнається, не завжди могла приділити час сім'ї.
Раніше, коли робила на автомийці, то я робила кожен день, і тоді не вистачало.
Натомість графік в Інтерпайп влаштовує більше. Працює удень, в ніч, а потім два вихідних.
Моя лічна життя не страждаю, діти мої не страждають, все добре, все хорошо.
Та й умови, каже, комфортніші. Кабіну навантажувача оснащено усім необхідним.
Є кондиціонер, камера заднього виду, комп'ютер показує там. Як дівчину мені влаштовує, мені, ну, мені не тяжко.
Оксана радіє, важку техніку опанувала усього за місяць. Впевнена, допоміг водійський досвід та підтримка колег, які із серйозністю поставились до бажання працювати у традиційно чоловічій професії.
Підтримували, да, що типа, давай, у тебе вийде, не бійся, допомагають залити мастила, гідравлику. Колектив дуже добрий.
Ну, чесно кажучи, дуже швидко вона все схватила, почала працювати. Вона, що мені подобається, не боїться нічого. Робить свою роботу дуже грамотно, вчасно. Оксану прийняли як свою, усі задоволені.
До дві тисячі сімнадцятого в Україні був перелік важких робіт, на яких жінкам було просто заборонено працювати. Було там і чимало металургійних професій – вальцювальник, сталевар, але наразі такі обмеження знято.
Традиційно в Інтерпайп жінки були контролерками, сортувальницями, працювали з документами. Але зараз компанія розширює спектр пріоритетних вакансій для майстринь.
Оскільки компанія має вакансії на виробництві, де не треба переміщувати вантажі та піднімати щось важке. Наприклад, наразі є великий дефіцит операторів верстатів з Ч П У. Навіть якщо жінка не має досвіду роботи, компанія готова навчати, головне – це бажання кандидаток.
Владислав Авдієнко, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Гострий дефіцит водіїв через мобілізацію у Дніпрі бракує понад триста працівників транспортних підприємств. Щоб залучити жінок до роботи в пасажирських перевезеннях, створено програму перекваліфікації. Учасниці зможуть безкоштовно навчитися керувати автобусом і отримати категорію Д з гарантією працевлаштування. Зареєструватися на безкоштовне навчання потрібно до першого жовтня двадцять четвертого року за посиланням, що зараз на екрані. І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять сім градусів, вночі плюс дев'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.